Розділ 12. Джорджа у біді. У чому річ? Спитала Джорджа, коли трійця друзів гайнула до неї. Щось сталося? Так, Джорджо. Хтось узяв три найважливіші сторінки з книжки твого батька, сказав Джуліан, засапавшись. І до того ж розбив пробірки, які він наготував для якихось дослідів. Пан Роланд гадає, що ти причетна до цього. От тварюка! Вигукнула Джорджа. Її блакитні очі потемніли від гніву. Ніби я здатна на таке. А власне, а чому він вирішив, що винна саме я? Ну, Джорджо, ти залишила на кам'яних ґратках у кабінеті слоїк з олією, сказала Енн. Я нікому ні пари з вуст про те, що ти мені розповіла про вчорашню ніч. Але пан Роланд якось здогадався, що ти мала якесь відношення до цього слоїка. А ти і хлопцям не розповідала про те, що я приводила Тіммі в дім? Спитала Джорджа. Власне, нема чого розповідати, Джуліане. Просто вночі я почула, як бідолаха Тім кашляє, і напіводягнена пішла до нього і привела його в кабінет, де в каміні ще палав вогонь. У мами є слоїк з олією, якою вона натирає груди, коли в неї кашель. І тому я вирішила, що олія допоможе вилікувати застуду Тімі. Я його розтерла як слід, а потім ми обоє поснули і проспали до 6:00 ранку. Я була заспана і забула про олію. Оце й усе. І ти не брала якихось сторінок з книжки дядька Квентіна і нічого не розбила в кабінеті? Спитала Енн. Звичайно ж ні, дурненька, обурилася Джорджа. Як ти можеш питати мене про таке? Збожеволіла чи що? Джорджа ніколи не брехала. І всі завжди вірили її словам. Вони пильно дивилися на неї, а вона на них. Цікаво, хто ж тоді забрав ці сторінки? Спитав Джуліан.
Може, твій батько ще знайде їх. Мені здається, він їх сховав у якесь надійне місце, а потім забув де. Ну, а пробірки могли просто нахилитися і розбитися. Деякі з них, по-моєму, дуже нестійкі. Тепер мені обов'язково буде на горіхи за те, що привела Тіма у кабінет, сказала Джорджа. І за те, що вранці не прийшла на уроки, додав Дік. Джорджо, ти просто дурепа. Я ніколи не зустрічав такої людини, хто б так умів напитувати собі біди, як ти. Може, тобі краще не з'являтися ще якийсь час на очі, доки всі трохи не заспокояться, мовила Ен. Ні, тут же заперечила Джорджа. Якщо мені дістанеться на горіхи, то нехай одразу. Я не боюся ніякісіньких з'ясунків. Вона рушила по стежці, що звивалася кручею, а Тім, як завжди, крутився навколо неї. Інші подалися слідом. Неприємно було думати про те, що на Джорджу чекають серйозні неприємності. Діти попрямували садовою доріжкою до будинку. Пан Ролан побачив їх з вікна і відчинив їм двері. Поглянув на Джорджу. Батько чекає вас у кабінеті. Потім повернувся до інших з виразом роздратування. Чому ви пішли без мене? Я збирався піти з вами. Справді, сер, даруйте, ввічливо сказав Джуліан, не дивлячись на пана Роланда. Ми недалеко ходили до кручі. Джорджино, ви минулої ночі заходили в кабінет? Спитав пан Роланд, спостерігаючи за тим, як Джорджа знімає пальто і шапку. Я на всі питання відповім батькові, а не вам, відповіла Джорджа. Вам би не завадила прочуханка, сказав пан Роланд. Якби я був вашим батьком, я завдав би вам хлосту. На щастя, ви не мій батько, зауважила Джорджа. Вона попрямувала до дверей кабінету і відчинила їх. Там нікого не було.
Батька тут немає, мовила Джорджа. Він прийде за хвилину, сказав пан Роланд. Заходьте й чекайте. А ви всі ідіть нагору і вимийте руки перед обідом. Діти підіймалися сходами, і в них було таке відчуття, ніби вони зраджують Джорджу. А з двору долинало скавуління Тіммі. Він розумів, що його маленька хазяйка попала у скрутну халепу, і йому хотілося бути поряд з нею. Джорджа сіла на стілець і уп'ялася очима у вогонь, згадуючи, як минулої ночі сиділа там, на килимку, біля каміна, поряд з Тімом, і розтирала його волохаті груди. Яка дурість з її боку забути про слоїк з олією. До кімнати увійшов батько, похмурий і сердитий. Він суворо поглянув на Джорджу. Ти була тут минулої ночі, Джорджо? Запитав він. Так, була, відразу підтвердила дівчинка. Що ти тут робила? Спитав батько. Ти знаєш, що дітям не дозволено входити до кабінету. Знаю, сказала Джорджа. Але розумієш, Тіммі страшенно кашляв, і я просто не витримала. Тому вночі, близько першої, я нишком спустилася вниз, вийшла на вулицю і впустила його в дім. Твій кабінет був єдиною кімнатою, де було ще тепло, тому я примостилася тут і розтерла йому груди олією, якою користується мама, коли застуджується. Ти натирала собаці груди камфорною олією? Вигукнув з подивом батько. Це божевілля! Ніби собаці це може допомогти. Мені це не здалося божевіллям, заперечила Джорджа. Я вважала це доречним. І Тімі сьогодні кашляє значно менше. Пробач, що я зайшла до кабінету. Зрозуміло, я нічого тут не чіпала.
Джорджо, сталася страшна халепа, сказав батько, суворо дивлячись на неї. Кілька пробірок, якими я користуюся для важливих дослідів, розбилися. І що іще гірше, три сторінки рукопису моєї книжки зникли. Дай мені чесне слово, що тобі нічого про це не відомо. Мені нічого про це не відомо, відповіла Джорджа, дивлячись батькові просто в очі. І її очі сяяли блакиттю і чистотою. Він упевнився. Джорджа каже правду. Вона могла нічого не знати про завданий збиток. Тоді де ж ті сторінки? Джорджо, вчора, коли я лягав спати об 11-й годині, все було на місці, сказав він. Я перечитав ці три важливі сторінки і ще раз особисто перевірив усі цифри. А сьогодні вранці вони зникли.
Продовження буде.